Pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it.
Нічого не можу з собою зробити, не можу не знімати. Ми тут кілька днів тому йшли якраз в парк, і була туманна погода. Я теж знімала шматочок, думала, може буде влог, може не буде, але мені дуже гарно і в туманну погоду, і в такий маленький дощ, мені все одно подобається, приємно, але зняти це красиво в мене не виходить. Так передати, щоб воно було не сумно, а дійсно атмосферно. А от сонечко, воно, мені здається, одразу все так прикрашає, додає. А йду я, знаєте куди? По-перше, нагулювати кроки. По-друге, зустрітися з дівчатами. По-третє, випити гарбузове лате. Ну, або щось таке. Не скажу, що я фанат таких напоїв, але відчуття, що сезон якийсь неповноцінний, <laughs> якщо не випити.
One thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it.
Я сьогодні зранку монтувала відео про осінню хандру, е, і, знаєте, так тішусь, бо я там не те, щоб давала поради, а ділилася тим, що працює для мене. <laughs> Е, і от я буквально за цю поїздку майже всі пункти використовую. І гуляю під сонечком, і накроковую, і прям відчуваю, що мій оцей заряд щастячка піднімається.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Вже чекаю, чекаю, дівчатка.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Ой, гаряченьке.
Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood and
Згадувала ти мене два тижні тому, чого?
В общем, згадувала, згадувала, бо ми їхали в Вроцлав, треба було вставати рано-рано, і я така: "Боже, як я встану, як я встану, що це буде?" В общем, встаю я в п'ятій ранку, а в голові так і грає ця пісня "Wake up, today's gonna be a good day, wake up."
Wake up.
Так що дуже я тебе згадувала.
Я, я...
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Вигулюють дитину мені.
Боже, Варя в мене питає: "Мама, коли вже можна буде шурхотіти листям?" А клени, вони так не цей, не шуршать.
Вже можна. Ми з дівчатами так шаруділи листям, що не було чутно, про що ми говоримо, а говорили ми про те, хто чому любить осінь. І я навіть побачила в Threads такий допис, що нібито осінь люблять тільки ті, хто народився восени. В мене, наприклад, велике комбо осіннє. Я народилась у вересні, чоловік народився в жовтні, наш син народився в жовтні. І мені стало цікаво, ви теж любите осінь, бо народжені восени, чи ви не народжені восени, але все одно любите осінь, чи ви народжені восени, але не любите осінь. Бо в мене з осінню ніколи не було проблем, вона мені завжди подобалась. Такий прекрасний затишний сезон, хочеться щось спекти, печеш. Це чудовий час, щоб романтизувати своє життя, створювати якісь маленькі ритуали, традиції.
Ну, я обожнюю це все. Е, я тут вирішила спекти морквяні кекси і дуже обмежувала себе в спеціях, щоб діти їли. Спойлер, все одно мій Мишко не фанат всіх цих спецій. Не доріс ще до мого захоплення осінню. Оригінальний рецепт я залишу внизу і посилання на нього. Дуже простий рецепт, і в мене вийшло дванадцять ось таких кексиків.
To nie, to nie, nie są tylko
А ми приїхали погуляти на диньову ферму. Це така локація, де розкидані гарбузи, якісь фотозони. Я сюди хотіла доїхати ще минулої осені, але якось не склалось. А зараз спробуємо там погуляти, і плюс ще приїде моя подружка Юля, і погода хороша, і я думаю, що дітям сподобається. А там уже і подружечка, подружечка моя приїхала. А там, а там. Користуємося перевагами того, що поки діти маленькі, не тільки ми дружимо, а й дітки дружать. Це класно. Мені дуже цікаво, що там на цій локації, бо в мене колись була така маленька мрія і ідея працювати, створювати якісь івенти, але не такі там індивідуальні якісь траля, а навпаки такі якісь заходи для міста, для якоїсь громади, щось, щоб, щоб об'єднує. Ну, це все натхненно серіалами і книжками про маленькі міста, де, знаєте, всі один одного знають, всі дружать, спілкуються. Фух, мені трошки холодно. <laughs> О, я думаю, що тут на відео буде дуже червоний ніс. Йдемо в лабіринт. <laughs> Дивишся, то ти вище ста сантиметрів, ми тебе знайдемо. Ого. Катя, сідай на перегонки. Готовий? Три, два, один, пускаємо. Ми перекатапультували.
Пускай. Два.
Вау! Браво! <laughs> Це класно. Тут такі всякі локації є, щоб кидати оце ласо, там е, е, катапулька, якісь, щось кудись закидати, якісь на мотузочках. І воно ж ніби як для дітей, <laughs> але нам, дорослим, весело.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, real hard
Ну пострибати, коз.
Дурная, да?
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Кекси вам не сподобалось чи що?
Ні.
А тобі сподобався кекс?
Так.
Так? Ну ти сонечко, молодець.
Ні, ні, ні.
А тобі ні, понятно. Оце лате диньове, чи що тут, мало стати найкращим фішечкою цього місця, але ні.
Ей, Міта!
Ні, я вже сорбнула, ні.
І сірбнула, а ще і чекають довго, і, ну, виглядає, ну, типу, дуже посередньо.
Пішли, пішли, пішли на батут, йдемо.
<laughs> Блін, ну прикольна локація, хоч і кава дуже посередня. Там пундики продають дуже посередні. Можна було брати з собою якусь хорошу каву в термос, оці пундики напекти побільше, а, і було би краще. А взагалі локація, ну така, знаєте, раз на сезон відвідать те, що треба.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Юля, тобі тут подобається?
Угу.
А що, а що тобі подобається?
Подобається. Все подобається. Атмосфера подобається.
А, мені теж подобається. Але я думаю, що це типу раз в сезон і все.
Так.
Ну, типу, двічі тут робити нема що. Але дітям весело, дивись.
Нема. Покажи дітей, мать.
Та що ж, я себе покажу. Цей, але судячи з того, що дивись, сорок злотих вхід для дорослих, для дітей до трьох, до ста сантиметрів безкоштовно, то, в принципі, це те саме, що ми б сходили на плац забав.
Так. Ну так, а а можна було самих дітей пустити?
Можна. Не додумались.
<laughs> Безкоштовно.
Я думаю, такі зони, такі от якісь локації з осінніми оцими виставками, з гарбузами дуже класно підходять для людей, хто не любить осінь. Тут максимально вже так сконцентровано все, <laughs> щоб її полюбити. Знаєте, тут є розваги, тут є напої, тут якісь перекусики. Хоча вибір тут малесенький, але все одно щось є. А, і можна отак от прийти і попробувати закохатися в осінь, тим паче в таку сонячну погоду. Переваги годування з пляшечки. Можна годувати будь-де, будь-який момент, при будь-якій погоді. Не треба розчехляти сісі. Ну, звісно, у грудей теж є свої переваги, але, але. Коротше, я що хотіла вам сказати, що я вже втомилася від питань, а, ну як втомилася? Просто втомилася від недоцільності питань, типу, ой, Катя, а як ти так справляєшся? Як в тебе виходить все встигати, всюди бувати і все таке? Ну, я не справляюся. Я не справляюся, хочу це проговорити. Перш за все, я хочу сконцентрувати вашу увагу, що я знімаю тільки тоді, коли в мене є сили там, і бажання знімати. По-друге, звісно ж, звісно ж, я концентруюсь на хороших речах, я показую тільки те, що там мені подобається показувати і так далі. І по-третє, я балансую, я намагаюся не е, вставляти все, що можна вставити в один день. Я знайшла собі якийсь оптимальний такий план на тиждень, як це для мене працює. Кілька разів на тиждень я виїжджаю кудись, щоб не засиди-, не засидітися вдома. Там два дні я виділяю на тиждень на такі більш побутові штуки. Це наготувати їсти, трошки наперед, поприбирати, перепрати і все таке. І виділяю день на нічого не робіння, можна так сказати, там це почитати книжку, Або виділяю день на монтування влогу. Ну, я маю на увазі, що це все розтягується на в часі, в тижнях і так далі. І якщо складається враження, що а, все виходить, то, ну, типу, окей, <laughs> але це не так. Вот. Е, мені не подобається, коли якусь ідеальну картинку показують, і мені не хочеться, щоб я так сприймалася, як якась, знаєте, там, вилизана картинка, тому е, хочеться проговорити. Для себе збавляю обороти. Е, мається на увазі, що в моєму плані, якби я там себе оцінювала, чи я все встигаю, чи я не встигаю, то я встигаю просто, е, не знаю, відсотків сім, дев'ять <laughs> з того, щоб мені хотілося встигати, щоб мені хотілося робити. Але я розумію, там, в яких я зараз обставинах, в якій я зараз ролі в основному, тому я якби даю собі час не завищувати очікування до себе е, і от просто жити, підлаштовуватись. Вот. Ну і плюс до всього, мушу сказати, що справляюся, в принципі, непогано, але це не значить, що це легко. Тому всім, кому зараз непросто, я вас обнімаю, розумію. Мені теж часами дуже непросто. У мене в більшості днів на тиждень є привід поплакати. І так, знаєте, <laughs> інколи просто сльозу пустити, інколи трошки навзрид. А, вот. Просто стараємося жити це життя якось ем, максимально комфортно з того, що у нас виходить. Приїхала зробити манікюр, точніше зняти цей манікюр, бо я вже більше місяця хожу з цими ногтями, вони тримаються прекрасно, дай Боже. Але я не хочу ходити так довго з такими відросшими ногтями, тому буду знімати повністю, бо зараз такий період, що немає часу е, довго робити манікюр, немає часу отак сидіти довго, постійно треба кудись рухатись, щось робити, бо такий активний час у Петрика почався, а я ж підлаштовую все своє життя під дітей на даному етапі. А от коли вже вони підуть в садочок, вернуся до таких процедурок. Після. <laughs> Я навіть рада. І в мене ще є, до речі, лаки вдома, такий осінній колір. Може, якось за настрою нафарбую.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be